Пан Біг. Автор історії Ed Vere. Дозвольте розказати вам історію про мого друга, якого звати Біг. Великий. Пан Біг. Отже, пан Біг мав невеличку проблемку. Поряд з усіма іншими він був надзвичайно великий. Він був настільки великий, що куди б він не пішов, всі бачили когось великого і страшного. Ніхто не затримувався поряд, щоб дізнатися, ким він був насправді. Тому всередині пан Біг почувався дуже-дуже крихітним. І так траплялося постійно. Коли пан Біг ішов до кафе, у всіх навколо виникали термінові справи. Коли пан Біг заходив в автобус, усі пасажири виходили з нього. Коли він приходив до басейну, ну, скажемо, як є, всі раптово згадували, що їм треба кудись іще. Ніхто ніколи не помічав справжнього пана Біга. Одного разу пан Біг помітив у вітрині магазину піаніно. Воно виглядало дуже самотнім, точно таким, як він сам. Тому він купив його і приніс додому. Коли пан Біг сів за піаніно, то одразу ж пригадав про все те, що його засмучувало, а потім він почав грати. Його музика полилася крізь відчинене вікно у вечірнє небо. Вона линула дахами до осель його сусідів. І вони дивувалися, хто це грає таку красиву музику. Гей, цей кіт вміє грати музику? Чутки про прекрасну музику поширилися, і щоночі усі мешканці міста збиралися біля будинку пана Біга. І все ще ніхто не знав, хто це так грає. Це була велика таємниця. Але всередині пан Біг був, як і раніше, самотнім. Одного ранку пан Біг вперше отримав листа піаністу.
У ньому було запрошення такого змісту. Дорогий таємничий піаністе, дякуємо вам за вашу прикольну, чудову музику. Всі слухали вас тижнями і дивувалися, як лише з одного. Хто ви? Ми бажаємо зустрітися з вами. Я та ще кілька хлопців джемимо, граємо сьогодні ввечері у блакитній ноті. Будь ласка, приходьте та приєднуйтесь до нашого гурту. Побачимося, друг. Того вечора пан Біг приєднався до гурту. Усю ніч весь клуб вистрибував під музику і не хотів розходитися. І нарешті усі змогли побачити справжнього пана Біга. Слухаймо пана Біга! Давай, малий, давай! Бомбезний! Ех, оце джаз! Це все фолк! Вау, круто! Він профі! Тепер для гурту Біг Бенд настали величні часи, коли усі хотіли з ними зустрітися. Прошу, підпишіть книгу, пане Біг. Запальний малий, я твій великий фан. Ніби, це дійсно ти? Вау, будь ласка, автограф! Пан Біг тепер мав нову проблему. У нього не вистачало часу, щоб побути на самоті. І це йому сподобалося. Повертайся! Пане Біг, ми любимо тебе! Дякуємо, пане Біг. Справжній друг може з'явитися у будь-якому вигляді або розмірі.